Готуємо сьогодні салат з чорної редьки. Чорна редька, вона є пекуча і вона є гірка. Для того, щоб забрати гіркоту, її вимочують у воді підсоленій. От у мене вже є вимочена редька. Вимочена редька заваксована. Можна просто перед тим вимочити і зразу можна терти. Тру на морквяній терці. От потерли чорну редьку, до неї додаємо домашнього сиру. Так, ну не так ще раз, як чорної редьки, але так додаємо, щоб було, ну, половина як чорної редьки. Так? Ось десь це так буде. Тепер все гарно вилучку будемо розминати. Але перед тим тут сюди поріжемо зеленої цибульки. Так, докидаємо всю зелену цибульку, яку ми мали. Сюди даємо домашньої свіженької. У мене в даному випадку вершки, але можна сметана, це таке не настільки важливо. Так. Солі. Солі. Перцю. Так, і будемо гарно тепер все змішувати, всі компоненти. Все, тепер цей салат викладаємо. От в мене є гріночка маленька. Викладаємо на тарілку. Так. Так. З гріночку. Серветочкою. Все, смачно!